Єтті. Є ті ваші Bluetti. Сьогодні про Bluetti. Вони бувають різні. Стара модель EB3A, по-моєму, вже зняли з виробництва. Нова модель AC180P. Ми недавно про неї говорили, кому цікаво, можна подивитися. І AC70. Ще одна класна модель, про яку я вам сьогодні розкажу. Що ж, давайте розбиратися, чим та малютка AC70 класна. Приїжджає в якісній картонній коробці, її можна використовувати для зберігання літніх речей. З приданого має кабеля, звичайно мережевий кабель, кабель для сонячних панелей з типовими конекторами, тобто любу сучасну сонячну панель ви можете без проблем відразу підключити. І в сонячний порт не тільки сонцем можна, від прикурювача або собі обрізаєте чи робите правильний XT-адаптер і підключаєте любе зовнішнє джерело від 12 вольт і вище. Це в сторону. Малютка. Середня модель. Потужність в неї максимальна довготривала 1 кВт. Піково воно має видавати 2 кВт. Є додатковий режим, про нього в кінці відео буду тестувати, покажу детальніше. Спільний вхід для сонця і DC-шки з діапазоном від 12 до 58 вольт, тобто розраховано на широкий діапазон з обмеженням по струму до 10 А, що дасть нам максимум 500 Вт. Прикурювач як рудимент, дві розетки, 4 USB, два з них 100 ватні Type-C. Вмикається. Вау! Дисплей помінявся. В цій версії в нас виводиться одночасно значно більше інформації. Час залишку в годинах, в відсотках, режим, котрий використовується, і потужності входу-виходу як по DC, так і по AC одночасно. Тобто не поперемінно, а 4 цих параметра потужностей виводиться одночасно, що, як на мене, є досить круто. Плюс маленькі дрібненькі піктограми додаткових режимів, про них пізніше. DC-шка, тут особливо нема що розказувати, все стандартно. AC-шка 768 Вт годин вона вміє. І окремо хочеться наголосити на режим AC. В режимі безперебійника, так званого УПСа, станція має заявлений час переходу 20 мілісекунд. Тобто це виходить вже безшовний перехід, як в справжнього УПСа. Станція підтримує бездротовий зв'язок по Bluetooth і через додаток має багато додаткових налаштувань. Вхід 220 з запобіжником, додаткове заземлення.
Вентиляторна решітка широка, продуває вздовж станції. З цікавих параметрів нам заявили зарядку до 80% в турборежимі, а це є 950 Вт зарядка, за, по-моєму, 45 хвилин. Повна зарядка від сонячної панелі з максимальною потужністю за 2 години. З такою самою швидкістю вона зарядиться вам і від мережі в звичному режимі. Літій ферумфосфатна батарея, це вже інакше і не буває, напевно, котра дозволяє вижити біля 3000 циклів. Оп, автовиключення екорежиму спрацювало. Ну що, йдемо її мучити? Як працює зарядна станція на цьому каналі, я думаю, розказувати потреби немає. Нас цікавить інше. Давайте зразу до нього перейдемо. Чи має вона байпас, яка потужність зарядки, чи не згорить вона при перевантаженні. Автостарт зарядки при подачі 220, пакує 450 Вт. Вмикаємо AC і відмикаємо 220. Клацнуло реле, ми перейшли на байпас. Гарно, потужності показує окремо, і це якраз дуже зручно. Це вони зробили круто. Знов блимнула лампочка. Вам там видно на фоні чи ні? Ось перехід на байпас раз. І перехід на мережу 2 працює. З мережі бере сумарно навантаження плюс струм зарядки. Якщо відключити AC, зарядка в нас тих самих 450 Вт. Для кіловатної станції це нормально. Крім того, потужність заряду буде залежати від температури, від рівня розряду. Нас вже цікавить робота на навантаження. 500 Вт це, звичайно, небагато і не дуже цікаво. Довантажую. Довантажую ще 500 Вт, 764. Це, грубо кажучи, біля 80% потужності. Вентилятор працює тихенько. Знімаю 200 Вт, щоб дати кіловат. Максимум її. 1111 Вт. При положених 1000, тобто вона йде з перевантаженням. Даю ще 200 Вт. 1300 тягне. Круто. Я впевнений, що вона через якийсь час виключиться, бо таки максималка для неї кіловат. За феном бігти далеко мені ліниво, тому беру подовжувач і доперевантажую паяльниками. 1300, один паяльник. 1360, Є, на 1400 ватах падає в захист. Гарно з помилкою блимає, показує алярму. Алярма по AC. Вимикаю, вмикаю наново. Як бачите, наново з перевантаженням стартує і не вирубається. А якщо плавніше перевантажити, 1364, менш потужний паяльник, 1392. Тобто до 1400 Вт вона тягне якийсь час. Ми не будемо довго чекати скільки, бо на меті не маємо. Показали, що, то вже я четвертий завалив. Що не згорає, що номінал тримає, тримає перевантаження. А це є дуже круто і добре. Ну що, давайте глянемо, що там всередині. Конструкцію станції поміняли. 5 гвинтів, тепер не треба відклеювати наклейки ножок. Ну що, давайте вау будемо казати разом, бо я ще всередину не заглядав. Та-да! Ні, не та-да. Як ж то правильно зробити? Та-да! Ах, та-да! Та-да-да-да! Забули нам сюди поставити бездротову зарядку або не планували. Напису не намальовано, не написано, значить її і не мало бути. Бездротової нема. І перше, що кидається в очі, це чесне наскрізне заземлення. Не плутайте з наскрізним нулем, наскрізного нуля тут немає. Тут є заземлення від точки заземлення, від вхідної розетки гнізда 220, до речі, воно з запобіжником. О, воно на вилочних конекторах. І виймається бокова платка виймається. Ось заземлення є на вхід, заземлення йде на вихід, воно йде на шаську інвертора і БМС-ки. Тобто заземлення тут чесне. А наскрізного нуля нема, бо його тут і не мало бути. Відкручую кожухи, лізем глибше. Кожухів два. Один загальний, другий суто по радіаторах. Термодатчик, щоб нам не коротнув з фіксацією, відключаю. Інвертор. Зроблений каскадами, доволі гарно. На транзисторах шатківниці і синхронника стоять коралі, тобто феритові фільтри. Самі транзистори живуть на керамічних прокладках, прикручені, тобто воно є ремонтопридатним, і це дуже круто. Повишаючий перетворювач на прокладці загальній. Резонансна схема, бо є трансформатор і конденсатори.
Вхідні кола в нас вхід, купа фільтрів. Це накопичувальні, мабуть, високовольтні. Стоять на 500 вольт. Два вентилятора. Вентилятори, скільки то десь 70-ка, напевно, тобто доволі великі. Якщо вони на гідропідшипниках чи навіть на звичайних підшипниках, то будуть працювати довго. Морда красавелла. Знімається, як молода дівка, двома руками піднімаєте догори, тягнете на себе. Що ми бачимо тут? Вихідний каскад на розетки, платка напаяна з фільтром, згадував, на вилочних конекторах. Конектори з отворами для фіксації гарно. На основну плату конектор такий, як на старих ЕВМ. То не добре, то не зле, це швидкознімне, тому приємно. Ось наш Bluepup модуль. А схемотехніка, в принципі, класична, тут нічого нового не побачимо. Процесор, який відповідає за функції дисплея. Дисплей на застібках, шлейф підключається, підсвітка окремо. І DC-DC перетворювачі для USB портів. У нас їх 4 штуки є. Ще один окремо потужніший перетворювач на прикурювач. Не знаю, чи хтось ще тим користується, це, по-моєму, вже рудимент. Тепер більш важливі є виходи на USB. Щось додатково могло бути розпаяне, його немає. І судячи по написах на платі, сюди могла підключатися бездротова зарядка. Причому зразу, мабуть, розпаювалася котушка, але то не точно. Друга сторона інвертора. Блок живлення на власні потреби. Запобіжник на морду SMD-шка стоїть. Купа дросілів, маленьке реле. Процесор. Основний інвертор залитий лаком фрагментарно. Тобто плата не повністю залита, а окремі полігони, окремі місця. Мабуть, там, де вважають за потрібне. Раз силове реле, два силове реле і слабострумове реле 3. Це, мабуть, все-таки по сонцю щось, тому що конденсатор тут стоїть на 80 вольт, 1200 мікрофарад. Добре, знімаємо інвертор. Силові контакти батареї фіксуються гвинтами, по суті гвинтове з'єднання. Приємно здивували вентилятори, що вони є чотирьохпінові, тобто є не тільки регулювання, а й контроль обертання і швидкості. Це дуже похвально. Здьоргуємо інвертор.
БМС-ку з батареєю поки що в сторону. Схемотехніка така, як в старшого брата чи сестри. Опторозв'язки по вихідних каскадах, струмомірна мікросхемка, контроль на БМС-ку або струмовий по конектору. І, в принципі, цілком гарно, культурно. Низ залитий лаком повністю, трохи порозмазувано, але це не проблема. Головне, що воно запущено і вологи боятися не повинно. Також розписані контрольні точки, в деяких з них напруги і призначення. Це також полегшить в майбутньому ремонт. Вічного нема нічого. О, тривога, давно не було. Та, в нас почалися прильоти і проблеми з електрикою, тому тема актуальна. Радіатори масивні, як на кіловатну станцію, досить великі, по-моєму. Головне, що є доступ, можна відкручувати транзистори, якщо би сталося щось. Глянемо, які проростають транзистори. Китай Xiner XNT30N65T, а в повишайці NCE60H15A. 8 штук в повишайці їх є. І стандартно, чи не стандартно, 3, 6, 6 їх тут є. 6 в високовольтній частині, а це значить 4 шатківниця і 2 синхронний випрямляч. Нові станції вже так роблять. Не 8 транзисторів, а 6. Тепер дивимось до БМС-ки. Живе вона під захисною плівкою на направляючих. Для чого ці направляючі, я навіть не знаю. Напевно, щоб сідала плата, щоб гарно підключався конектор, не загнувся. Раз, два, три, чотири направляючих, два силових контакти, два додаткових, поки незрозумілого призначення. І для кріплення інвертора гвинти. Знімаємо собі накладку, знімаємо собі вентилятори. І перед нами БМС-ка. БМС-ка як БМС-ка, зроблена гарно на всю площу акумулятора. Приварена, принаймні накладки приварені, а далі може є напайки. Я думаю, так воно зроблено. Тобто теоретично ту частину з лазерною наваркою можна відпаяти, відігнути. А отут, якби треба було зняти БМС-ку, ви вже не доберетеся так просто. Питання, чи треба туди добиратися, ні разу не факт. 8 силових транзисторів, є запобіжник на 150 А, сумарно захисний діод. B1, B8, B9. 9S батарея, мабуть. Як це перевірити? Де балансування у нас? Щось не бачу. Ось є якийсь 51 Ом резистор. Ще один, ще один. Ага, балансир розкиданий. Та, ось виходить. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9S батарея. Скільки П, не знаю. Добути мені не вдається. Чотирма болтами вкручений каркас батареї. Батарея має свій каркас. От можна побачити, не знаю, що ви там побачите. Ось сіро-червоний каркас батареї. Видно пальчикові елементи, чи вам не видно, так там синенькі. От, і воно, судячи по всьому, вклеєне всередину, тому що підважити, відкрутивши гвинти, мені не вдається. Тобто воно для стійкості до вібрацій, мабуть, помимо шурупів, вклеєне знизу до корпусу, тому туди не поліземо. Гарні шунти. Процесор і деяка частина електроніки залита лаком чи пластиком, не суттєво, одним словом, залите. Отак воно зроблено. Сильних балансирів тут не потрібно, якщо якісні акумулятори, тому проблеми я не бачу в 51 омі. Два термосенсора йдуть в масив батареї для контролю температури. Досить культурно, досить цивілізовано. Я задоволений. Самі уважні помітили, що на платі є написи, підписані конектори. Бачимо, що з БМС-ки на інвертор йде 12 вольт, ГНД, 3,3 вольта і шина комунікації SCL SDA. Крім того, додатковий конектор з підписом Download виведений. Він розпаяний напряму на процик, тобто при потребі можна прошивати процесор, конектор є. Будемо надіятися, що злітати прошивки не будуть. І мікросхема комунікації, котра чи захищає, чи міняє рівні між шиною на інвертор і на процесор для комунікації. Добре, тепер то все треба збирати взад. Що ми ще не робили? Ми ще не підключали сонце. А пам'ятаєте, я вам свою сонячну панель показував? Тут є маркування, я на неї даташит знайшов, ви не повірите. То не просто панель, це виявився сублімат сонячної панелі. Тому беру миску, кидаю панель, заливаю літрою води і накриваю на ніч сматкою, щоб розбухала. Погано спав тої ночі, бо просто важко повірити в результат. Але дочекалися, ось ранок. Знімаємо нашу сматку. Вуаля! І в нас є нормальна людська панель. З тою панеллю вже можна працювати. Тільки не забудьте обробити панель фіксатором, що був в комплекті, бо назад збабчиться і стане знов маленькою сублімованою. Сьогодні сонячно, виносимо на сонце. В комплекті зі станцією є спеціальний кабель для підключення сонячних панелей.
Конектори стандартні. Підключаємо собі конектори, перемикаємося на постійний струм. Обнуляємося, то що там є фантомне, бо струму у нас по факту немає, це є похибка кліщів від магнітного поля Землі, бо воно на датчику Холла. Маємо приблизно нулі. Вмикаємо станцію. 55% ми маємо. Сонячні панелі сучасні прикольні тим, що вони вмикаються автоматично, як тільки на них попадає сонце. Тож подаю напругу. Зверніть увагу на максимально допустиму напругу. Її перевищувати не можна, бо спалите станцію. Потужний струм станція собі обмежить, лишнього не візьме, а напруга є критичною. Менше допустимого не буде генерації, не буде зарядки. Вище ви спалите станцію. Полярність перепутати тяжко, але перевіряю на всякий випадок і подаю напругу. Дивимося, що відбувається. Пішла потужність. Панель на 450 Вт. Зараз я 2/3 панелі затінюю. Струм всього-навсього 160 мА. Мало. Відходжу в сторону. Дивно, куди дівся струм. Станція зараз буде пробувати набирати потужність знову. Вона прощупує. Прощупує оптимальну точку для роботи на конкретному освітленні. Хмари переміщаються, кут сонця міняється і, відповідно, станція прощупує, скільки можна взяти з панелі потужності. Супер 295 Вт при неоптимальному положенні панелі, тобто вона не виставлена під прямим кутом до сонця. Зупинилися на 290 Вт. Давайте попробуємо регульнути панель, змінити трошки її положення. Зверніть увагу, коли затінюю панель, потужність різко падає. Змінюється робоча точка, станція перераховує, відповідно знімає навантаження, тоді перераховує, що можна взяти при змінах обставин, і наново виходить на потужність. Тепер, чуть-чуть змінивши кут нахилу і розворот сонячної панелі, буквально на 20 см, ми вже маємо 370 з копійками ватт, а струм виріс наскільки на ампер з копійками. Отак воно працює. Банальне затінення. От ставлю руку, і потужність пішла донизу. Це також врахуйте, коли будете монтувати панелі, тому що якщо вам комен буде затінювати одну з панелей, потужність буде падати з комплексу катастрофічно. І ще один важливий момент: не можна, не варто здьоргувати панель під навантаженням в роботі. Тобто, коли ви висмикнете роз'єм, у вас може бути дуга. Тут, в принципі, потужності невеликі на одній панелі, це не критично, але коли ви працюєте з полем сонячних панелей, не можна під навантаженням вимикати. В моєму випадку самий простий спосіб – це злегка затінити, потужність впала, тоді я без наслідків вимикаю.
Зверніть увагу на широкий діапазон напруг від 12 до 50 вольт робоча напруга входу. Тобто ви можете заряджатися як від любої великої одиночної сонячної панелі, так і від низьковольтного джерела, наприклад, від якогось автомобільного свинцевого акумулятора, коли терміново треба перелити з акумулятора в станцію. Потужність максимальна обмежена, відповідно, і струм, тобто при низькій напрузі ви зможете вдувати меншу потужність. При 12 вольтах це буде не більше 120 Вт. Тоді як на максимальній напрузі станція вже буде брати близько до максимуму. Потужність панелі не є критичною, ви можете навіть дві панелі під'єднати паралельно, відповідно, як буде більша потужність, станція обмежиться і не буде брати більше заданого. Тобто ви не спалите запасом панелі станцію, спалити станцію можна напругою. Якщо перевищите, і то, якщо ви там перевищите на 10-15% і короткотривало, нічого не станеться. Потужність панелі була неоптимальною, максимуму ми не вижали. Чи було мало сонця, чи якісь інші параметри, не знаю. Давайте тестувати, перевіряти. І так, максимальна напруга майже 55 вольт, струм на максимум. Дивимося, що візьме станція на даному заряді акумулятора. Автозапуск є. Нас цікавить максимальна потужність. 8,2 ампера. 430 Вт грубо. Більше зараз брати не хоче. Чому? Напевно, при такому заряді акумулятора більше їй не положено. Пробуємо зменшувати напругу, дивитися, як вона себе буде вести. Візьмемо, наприклад, 25 вольт грубо. Потужність падає до нуля, станція знов пробує точку оптимальну, вона ж не знає, що це блок живлення, вона думає, що це сонячна панель. І виходимо знов на потужність. Знов бачимо той самий струм, 8,7 ампера, по ідеї, але потужність вже значно менша. Давайте ще менше глянемо при низькій напрузі. Приблизно той самий струм при низькій напрузі. Добре, давайте зменшимо до мінімуму або навіть менше, щоб подивитися, на якій напрузі вона буде брати хоч щось. Ні, при напрузі менше 12 вольт станція вже струму брати не хоче. В той же час при 12 вольтах стартує і бере потужність. І все одно обмеження струму в районі 9 ампер. Додаток. Додаток в Bluetti однаковий для всіх пристроїв. Тобто через одну програму ви можете регулювати параметри різних станцій чи дивитися статус. Можна вмикати, вимикати входи-виходи. Присутнє відображення всіх параметрів. І саме головне, ми заряджалися 450 Вт. Тоді як заявлена турбозарядка з більшою потужністю. Заходимо в опції, заходимо в режим зарядження і вибираємо, наприклад, турбозарядження.
Вентилятор набирає оберти і розганяється станція. Видно, що вона вже споживає 900 з гаком ватт. Це допоможе вам зарядитися швидше, але це шкідливо для батареї. Тому, якщо ви хочете берегти станцію, нікуди не поспішайте, режим турбо використовувати не варто. Тому вимикаю турбозарядження, воно мені не потрібно. Також є тихий режим, коли, наприклад, ви хочете зарядити її вночі, а в квартирі шуму не хочеться. В тихому зарядженні потужність впаде аж до 300 Вт приблизно. І вентилятори працюють реально тихо, але працюють. Вивчаємо режим збільшення потужності. Він працює не так, як ви собі думаєте. Тобто зараз маємо 230 вольт. На 1,4 кВт станція відмикалася. От вона виключилася. Маємо перевантаження. Тепер вмикаємо режим збільшення потужності. І знову вантажимо. Як бачите, потужність не збільшується, але станція не падає в аварію, а обмежує свою потужність на максимальній паспортній. А вона, нагадую, 1000 Вт, 1 кВт. Таким макаром ви можете переживати пускові струми деякої техніки без виходу станції в аварію. Якщо вам потрібен максимум без режиму збільшення потужності, ви можете працювати короткотривало до 1,4 кВт. В режимі обмеження потужності зменшується напруга, обмежується потужність, але станція без аварії продовжує працювати. Екорежим дозволяє автоматично вимикати виходи через заданий час. Ну і стандартно версія прошивки оновлення. Дуже цікавою є функція самоадаптації мережі. Я не зовсім знаю, як вона працює, але судячи з анотації, вона дозволяє працювати при скачках мережі. Тобто станція не буде відмикати зарядку, а якось буде аналізувати мережу і при постійних стрибках продовжуватиме заряджатися. Це може бути корисною функцією при роботі з генератором. Хоча з генератором я не рекомендую використовувати, бо неякісні генератори можуть таки попалити станцію різкими скачками, викидами напруги. Також в додатку можна, напевно, задати інший час автоматичного сну дисплею. Та ось, наприклад, якщо поставити ніколи, дисплей відмикатися не буде. Хоча це навряд чи потрібно, бо ніхто не буде постійно сидіти на нього дивитися.
Отаке воно сімейство Єтті. Від стареньких маленьких до сучасних великих, з різним функціоналом, потужністю, ємністю, заморочками. Що кому подобається, що кому потрібно, вибирайте. Вибрати можна на офіційних магазинах. Посилання буде в описі відео, десь по вспливайках. Ну а хто дослухав до цього місця, той молодець.